СБУ затримало російського крота в Міноборони. На Дніпропетровщині викрили військового Держспецтрансслужби, який працював на розвідку РФ. Його завербували після мобілізації через проросійські дописи в соцмережах. Зрадник передавав ворогу координати військових об'єктів для ракетних ударів, надсилав їх у вигляді міток на Google-картах. Агента затримали під час навчання на полігоні, вилучивши телефон з доказами. Він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення за державну зраду.
Мешканців Дніпра та інших регіонів затримали при спробі незаконно втекти з країни, повідомляє Держприкордонслужба. Дев'ятеро чоловіків з Дніпропетровської та ще семи областей України намагалися втекти до Молдови. 3 доби вони йшли пішки під палючим сонцем, отримуючи вказівки через телеграм-канал. За допомогу в переправленні кожен мав заплатити до 150 тисяч гривень у криптовалюті. Затриманим загрожує адмінвідповідальність. Справи передали до суду. Прикордонники нагадують, такі мандрівки не лише незаконні, а й небезпечні для життя через виснаження, зневоднення, теплові удари.
Є домовленість про обмін 1200 полонених. Президент Зеленський повідомляє про підготовку нової зустрічі в Стамбулі. Секретар РНБО Рустем Умєров доповів про комунікацію з російським представником. Працюємо також, щоб розблокувати повернення наших цивільних. З'ясовуємо дані по кожному прізвищу. Ключові партнери допомагають нашій дипломатії, зокрема контактам з американською стороною та зусиллям для повернення дітей, які були викрадені і вивезені в Росію, інформує Зеленський. У Павлоградській міській лікарні діє реабілітаційне відділення, де пацієнти отримують допомогу без госпіталізації. Тут фахівці допомагають відновитися після травм, операцій, інсультів та інших хвороб.
Відділення працює за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Надається реабілітаційна допомога та на безоплатній основі за двома пакетами. Це два пакети 54 і 25. Це медична реабілітаційна допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах і допомога дітям новонародженим і немовлятам ну, в общем, дітям до 3 років.
Щодня з пацієнтами працює мультидисциплінарна команда: лікарі фізичної та медичної реабілітації, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи та логопеди.
Пів
Шерстяних з'їли.
Спеціалісти допомагають відновлювати втрачені функції, це рухливість, витривалість, силу м'язів, зменшують біль, повертають пацієнтам впевненість в власних силах, незалежність у побуті, тому що звертаються з різними ж проблемами, захворюваннями.
До відділення направляють сімейні лікарі та вузькі спеціалісти. Сюди звертаються пацієнти з болями в спині і суглобах, після ендопротезування, з наслідками мінно-вибухових травм, інфарктів та інсультів.
Безпосередня робота спеціалізується на терапевтичних вправах, допомога хворим у захворюванні опорно-рухового апарата, захворюваннями центральної нервної системи і різні інші захворювання. В основному це ортопедія, неврологія, неврологічні хворі.
Тривалість реабілітаційного курсу залежить від стану пацієнта.
Раз, два, три. Терапевтичні вправи назначаються згідно індивідуального плану, і вони можуть бути як домашнє завдання, так і можуть ходити сюди пацієнти за бажанням. Ми їх контролюємо, приходять вони через якийсь певний час, дивимося їхні результати, коригуємо їхні результати і подальше назначення у нас.
Відділення має сучасні тренажери для роботи з різними групами м'язів. Це дає змогу відновлювати фізичні функції пацієнтів. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді провели арт-терапевтичне заняття для дітей внутрішньо переміщених осіб. Захід відбувся в межах міжнародного проєкту Ради Європи «Міста взаємності».
Ми плануємо зняти емоційне напруження, адаптувати дітей через творчість, понизити рівень стресу. Це дуже актуально в умовах нашого сьогодення. Взагалі познайомити їх, соціалізувати, так як дітки в нас з різних громад приїхали до нас в Павлоград, тут вони зможуть познайомитися, поспілкуватися, завести нові знайомства друзів.
Мета проєкту – підтримати адаптацію дітей та створити простір довіри між ними.
Дорослим потрібно допомогти відновити ресурс, знати техніки саморегуляції. А діти більше потребують соціуму, адаптації, нових знайомств. Для них все нове, все інше. Тому, звісно, дуже велика різниця між роботою з дорослими та дітьми.
Заняття складалося з кількох етапів. Спочатку вправа кольорове дихання. Синій колір – вдих, жовтий – видих. Так діти вчилися знімати напругу та налаштовуватись на позитив. Після цього творчість. За допомогою вушних паличок і фарб учасники створювали картини на тему літа, відпочинку і радості.
Старайтеся, бо наприкінці ми зробимо виставку ваших малюнків.
Далі ігрова частина з парашутом, що символізував океан. Під ним діти ховалися, відчуваючи захищеність, а м'яч на поверхні символізував спільну відповідальність. Щоб він не впав, потрібно діяти разом.
Психологиня зазначає, батьки часто впливають на психічне здоров'я своїх дітей, транслюють їм власні емоції та тривоги, що може дестабілізувати дитячий стан.
Треба працювати як з батьками, так і з дітьми. Ну, звісно, нові умови навчання. Дистанційне навчання ж набагато гірше, ніж офлайн. Нове місце проживання, нові люди. Так ми маємо змогу побачитись офлайн, поспілкуватись, знову ж таки завести нових знайомих.
Діти постійно взаємодіяли, розфарбовували глиняні фігурки, писали побажання на майбутнє. Усе в атмосфері гри, спокою та довіри.
Прийшов взагалі, коли дізналася, що буде відбуватись такий тренінг, він з задоволенням пішов. Зранку, звичайно, після такої важкої ночі він, як і всі діти, важко піднялись. Але спочатку, ну, був такий трошечки застінчивість така. Але співробітники дуже класно знайшли до дітей підхід, і він почувається себе супер.
Марина розповідає, у таких умовах діти знайомляться, навчаються новим навичкам і відволікаються від щоденних тривог. На її думку, такі заходи варто проводити частіше, а дітей активніше залучати до гуртків та творчих студій.
По-перше, для батьків це власний приклад. Це раз. По-друге, коли, ну, на мою думку, що якщо діти будуть відвідувати спортивні секції і будь-які інші гуртки, то це знімає стрес, це допомагає їм соціалізуватись, це допомагає їм розкрити ту сторону особистості, яку, ну, школа якби не торкається в такий час.
Діти із задоволенням брали участь у заняттях, активно спілкувалися та раділи новим враженням.
Мені тут подобається, дуже подобається. Даже коли ми рисували свої малюнки, мені теж подобається це.
Ми тут малювали на тему літо та грали з парашутом.
Заняття для дітей стало частиною ініціативи, яку реалізують у різних містах України. У рамках програми «Міста взаємності» громади об'єднуються задля підтримки та інтеграції людей у нове середовище. Заняття одночасно проходили і в інших містах-учасниках проєкту, зокрема в Луцьку. Такі ініціативи допомагають дітям почуватися впевненіше та формують взаємодію між громадами. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
В Україні передбачені пільги для пасажирів із дітьми та осіб з інвалідністю під час користування громадським транспортом. Про це нагадує уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Пасажир має право безкоштовно перевозити одну дитину до 6 років без окремого місця. Особи з дитячими візками належать до маломобільних груп і мають право на пріоритетну посадку. Люди з інвалідністю мають право на безкоштовний проїзд для інвалідів першої-другої групи та дітей з інвалідністю. Пріоритетні місця для сидіння, доступний транспорт, низькопідлогові автобуси-підйомники. Допомогу водія під час посадки, висадки та розміщення багажу на міжміських і міжнародних маршрутах. У разі порушення прав пасажир може звернутися зі скаргою до перевізника, місцевої влади або Укртрансбезпеки.
В умовах війни, масованих обстрілів і ризику пожеж рятувальники та медики мають дістатися до під'їзду максимально швидко, але часто це неможливо. Двори багатоповерхівок щільно заставлені приватними авто, спецтехніка не має змоги маневрувати, а пожежні гідранти недоступні. 7-10 хвилин – саме стільки часу є в рятувальників, щоб дістатися до місця пожежі та почати гасіння. Інакше приміщення вигорить ущент. Рятувальники нагадують, звільнений проїзд – це не формальність, а умова, від якої залежить чиєсь життя.
В останній тиждень липня в Україні створили понад 4 тисячі нових родин, повідомляє Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції України. Дніпропетровщина в лідерах за зареєстрованими шлюбами. Найбільше весіль зареєстрували в Києві – 945, Дніпропетровській області – 376, Львівській – 258, Харківській – 244, Одеській – 225. Нагадаємо, Дніпропетровщина друга за територією в Україні область після Одеської. Також регіон посідає друге місце за кількістю населення – понад 3 мільйона людей.